Що робити, якщо вам неналежно нарахували пенсію? У перших телевізійних консультаціях на Першому західному я, Ярослав Жукровський. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день.
Ігор Дзічковський, який відповідно до виконавчого провадження є стягувачем.
В чому полягає ваша проблема?
<clears throat> Проблема полягає в тому, що коли я звільнився з державної служби, я звернувся до управління пенсійного фонду у Франківському районі міста Львова з проханням, <clears throat> значить, визначити мені розмір пенсії. Але це управління нарахувало мені пенсію в такому розмірі, що не було враховано <clears throat> надбавки.
Що не було? Надбавки враховано, ще що?
Компенсації. Такі надбавки, як значить, за матеріальне заохочення під час відпустки.
Пане Ігоре, фактично пенсійний фонд відмовив вам у здійсненні перерахунку пенсії в тому розмірі, в якому ви вважали, що буде правильно відповідно до закону.
Так.
Правильно?
Так.
Ви звертаєтесь куди, в суд після цього?
Ні, я там побачив, що на мою думку, це було неправильно. І я звернувся спершу до управління пенсійного фонду і виклав своє бачення цієї проблеми. Але вони мені відмовили, написали, що так має бути, як вони це там порахували.
То безапеляційно пенсійний стверджував, що вони в тій ситуації.
Вони навели там приклад, який не відносився, жодного, так сказати, стосунку не мав до моєї ситуації. І я змушений був звернутися до суду. Ну, я звернувся до суду саме Франківського району міста Львова. Мій позов потрапив до судді Іванівського Юрія Михайловича, який, можна так було б казати, дивно себе поводив.
У чому це полягало?
Полягало в тому, що він дуже, так сказати, довго вирішував це питання.
Наскільки довго? Місяць, два, рік?
<clears throat> Ну, ні, року не було. Це було 2,5 місяці. І він постановив судове рішення, не направив мені копію постанови. Цього рішення не було в реєстрі судових рішень. Тобто я не міг знайти результат свого саме звернення до суду.
А як? Тобто суддя прийняв рішення І це рішення не було оприлюднене в єдиному державному реєстрі?
Не було, не було, не було.
Не було?
Я змушений.
А як це пояснював суд, чому рішення по вашій справі не було оприлюднено в єдиному державному реєстрі?
Справа в тому, що це там <clears throat> в письмовому вигляді все відбувалося.
Тобто письмове провадження маєте на увазі, так.
Без запрошення. Да, письмове провадження, без запрошення сторін. Ну, і <clears throat> я не мав інформації, що як відбулося, і я змушений був звернутися вже в письмовому вигляді до суду і з'ясувати, де ж те рішення. <clears throat> Мені була відповідь, що воно відправлено ну, майже 2 дні назад.
Письмове провадження у справі, яка стосувалась пана Ігора, полягає в тому, що суд може без виклику сторін за наявності письмових матеріалів і доказів розглядати відповідну справу і приймати відповідне рішення. Але, розглянувши і постановивши рішення, суд однозначно повинен був направити сторонам рішення, яке він прийняв у результаті розгляду відповідного публічно-правового спору. Ви отримали судове рішення. В судовому рішенні вам було відмовлено у здійсненні перерахунку. Ви звернулись в апеляційний суд з апеляційною скаргою.
Так, я, ну, по-перше, треба сказати, що я, коли отримав все ж таки той документ, якийсь там судове рішення, я був дуже здивований. Але ж <clears throat> є правова позиція Верховного суду України по моєму питанню, де чітко і ясно визначено, що надбавки, які державний службовець отримує, із яких сплачені всі, так сказати, податки, воно враховується в розрахунок пенсії. Але це суддя Ванівський вирішив, мабуть, для себе, що ну, для нього це рішення Верховного суду не є документом, і він це знехтував їм і постановив рішення, яким мені відмовив. Я змушений був <clears throat> звернутися до апеляційного суду адміністративного, і колегія суддів вирішила це питання на мою користь. Вони постановили рішення, скасували рішення першої інстанції. Я отримав на руки їхнє рішення, і вже у Франківському суді я отримав виконавчий лист по цьому поводу.
Так. Ви отримали виконавчий лист, звернулись до виконавчої служби.
<clears throat> Ну, так, я отримав виконавчий лист, де було зобов'язано управління пенсійного фонду Франківського міста Львова дорахувати мені ці гроші, які вони мене не нарахували. Я хочу зазначити те, що
Пане Ігоре, коли ми візьмемо буквально даний виконавчий лист і дане судове рішення, в ньому конкретно йшлося про зобов'язання управління пенсійного фонду перерахувати та виплатити з відповідного числа призначену пенсію із врахуванням заробітку для обчислення пенсії і інших виплат.
Так.
Так?
Так.
Так.
<clears throat> Ну, я хочу саме наголосити на тому, що призначена Призначений розмір пенсії, який перший раз мені та призначило управління пенсійного фонду, воно було менше, мабуть, на 25% від тої суми, яка мені належала по закону. Ну, як кажуть, де мої гроші?
Ну, це зрозуміло, пенсійний фонд має економити, але чи має він економити на пенсіонерах, то вже інше питання.
Да, то вже таке, що.
Виконавчий лист надійшов в виконавчу службу. Які дії вчиняли державні виконавці по виконанню конкретного судового рішення про зобов'язання пенсійного фонду перерахувати і виплатити?
Ну, по-перше, мені саме працівники ВДВС, я зараз не пам'ятаю прізвище, хто там був, якому там саме подали ті документи на виконання. <clears throat> Але він мені сказав, що, мабуть, ви, ну, звертаючись до мене, сказав, що, мабуть, ви не розумієте, перерахувати це і виплатити — це різні речі. Я говорю, це нема питань, я це розумію. Перерахувати, я говорю, це по-русски пересчитать. А він мені казав, що я, мабуть, це розумію, як перерахувати, то взяти якусь суму грошей і віддати мені. Ні. Я розумію, що треба перерахувати ту суму. І пенсійний фонд перерахував потім її, але не виплатив. От і все.
Тобто так виглядає, що державний виконавець має своє розуміння, що таке перерахувати.
Та був такий випадок, да, був такий випадок.
Я вам дякую за цю інформацію. Ми обов'язково проведемо окреме навчання з державними виконавцями для того, щоб вони правильно розуміли, чим відрізняється правова категорія перерахувати від правової категорії нарахувати чи здійснити ті чи інші виплати. Бо справи, які стосуються зобов'язання органів пенсійного фонду у здійсненні перерахувань, нарахувань, відповідних виплат, це така категорія справ, яких є дуже багато у відділах виконавчої служби у Львівській області. І, безумовно, по тих виконавчих провадженнях вживаються не завжди увесь комплекс дій сторони Державної виконавчої служби для того, щоб забезпечити повне і фактичне виконання судового рішення. Державний виконавець відкрив виконавче провадження і розпочав здійснення конкретних виконавчих дій для того, щоб зобов'язати орган влади, в даному випадку пенсійний фонд, здійснити перерахування і виплату відповідних коштів. Які дії вчиняв державний виконавець?
Ну, чесно кажучи, мені це невідомо, які дії саме, тому що виконавець щось там робив, мабуть. Но <clears throat> я змушений був звернутися до начальника Франківського відділу ВДВС. Він мене вислухав, теж у нього було Деякі пропозиції.
Які пропозиції?
Ну, пропозиції почекати, тому що є проблеми.
Як це почекати?
Ну, так,
Людина приходить до начальника, начальник каже, та, дуже добре, виконавче провадження ми відкриваємо, але ви мусите почекати. Та?
Так,
А на що ви мали чекати, коли у вас було судове рішення і відкрите виконавче провадження?
Я йому теж таке запитання задав і сказав, що мені не треба чекати, треба вам виконувати свої обов'язки службові і більше нічого. Ну, потім, значить, вийшло так, що було, як кажуть, саме, не було спілкування, мені ніхто нічого
Тобто вам письмово ніхто нічого не надсилав, жодних документів?
не надсилав, ніяких пояснень не надавав. Тому я змушений був звернутися в головне територіальне управління юстиції за допомогою про вирішення цього питання. Ну, я <clears throat> не мав там якісь там, значить, скарги на роботу ВДВС, просто я зажадав від управління надання допомоги саме певному відділу ВДВС, щоб воно там вирішило це питання в рамках закону.
Тобто ви просили, щоб управління юстиції провело службову перевірку конкретно виконавчого провадження для того, щоб зрозуміти, чи всіх дій вчиняв державний виконавець при виконанні даного судового рішення.
Може бути, не такому в повному такому обсязі, як ви сказали, але мені хотілося, щоб там допомогли керівництву і працівникам того відділу рішити це питання. Воно, мабуть, не тільки моє, якщо так казати.
На Першому західному, у перших телевізійних консультаціях ми говоримо про те, що робити, якщо вам неналежно нарахували пенсію. Державний службовець мав право на отримання пенсії у більшому розмірі, ніж тому, що ви отримували. Звернувшись до суду, ви отримали позитивне рішення апеляційної інстанції і був відкритий виконавче провадження за вашим виконавчим листом, і виконавці почали вчиняти певні дії.
Саме так.
Чи станом на сьогодні рішення суду виконано в тому обсязі, в якому ви просили суд, чи не виконано?
Я хочу сказати, що завдяки втручанню от управлінню, ну також хочу сказати, і завдяки певної роботи начальника відділу Франківського району, мені ці гроші виплачені.
Тобто пенсійний фонд здійснив відповідно до судового рішення перерахунок і виплату Пенсії з врахуванням вашого попереднього заробітку.
Так.
Так. Чи багато вам загалом доводилось, щоб захистити своє право, щоб відстояти своє право, ходити в пенсійний фонд, в судові органи, в виконавчу службу? Скільки того вашого життя і здоров'я пішло для захисту вашого права?
<clears throat> Ну, трохи пішло, як кажуть, але я не, те саме, не скаржусь на це, тому що я сам державний службовець і розумію, що є певні, так сказати, прогалини в тому питанні. І я так <clears throat> діяв, розуміючи, що начальник відділу Франківського ПДВС, він робить свою справу, але, ну, може, недосконало. Тому я змушений був звернутися до <laughs> главка.
У ситуації, яка виникла в пана Ігора, коли мова йшла про звернення до суду для захисту свого права, для отримання і перерахунку пенсії, слід звертати увагу на наступне. Якщо ви вважаєте, що ваша пенсія має бути іншою, тобто більшою, і чинне законодавство чітко встановлює, якою має бути саме ця ваша пенсія, ви звертаєтесь до суду. В судовому порядку ви наводите всі аргументи, всі докази, які говорять про те, що ви маєте право на більший розмір пенсії. І в ситуації пана Ігора ми бачимо конкретну позитивну історію перемоги і захисту його права як в судових органах, так і в виконанні судового рішення. Пан Ігор, звернувшись до суду, зміг довести, правда, в апеляційній інстанції своє право на більший розмір пенсії. У ситуації пана Ігора необхідно звертати увагу на те, що навіть отримавши негативне рішення суду першої інстанції, вам не потрібно опускати рук і йти далі для того, щоб відстояти і захистити своє право. Ви отримали той перерахунок, який хотіли, ви отримали той перерахунок, який вимагали в судових органах. Мабуть, є багато людей, щодо яких також прийняті рішення щодо неналежного нарахування чи перерахунку пенсій. Що би ви їм порадили діяти? На що звертати увагу?
Ну, я би порадив в тому плані, що насамперед треба саме звернутися до суду, треба врахувати, що є значить, рішення Верховного суду по цьому питанню, їм апелювати. Ну, в моєму випадку, на жаль, суддя знехтував цією постановою Верховного суду. Ну, треба діяти наполегливіше.
Тобто Не потрібно сидіти і чекати, що щось за вас зробиться. Тільки активні дії дають результат.
результат, Да, і той, який ти очікуєш. І я задоволений, що нарешті я зміг отримати той розмір пенсії, який я вважав, і який відповідає чинному законодавству. А також я отримав різницю в грошах, яку мені не виплачували без цього рішення. А це була значна сума.
Що, на вашу думку, має зробити територіальний орган юстиції, щоб покращити роботу державних виконавців, наприклад, Франківського відділу виконавчої служби? От ви не один раз приходили туди і ви не один раз стикались з їхньою роботою. Що б ви нам порадили?
Я хочу сказати в тому плані, що поспілкувавшись з працівниками відділу, я зрозумів, що вони, в принципі, професіонали. Там люди працюють не перший, як кажуть, місяць на своїй посаді, і вони знають свою справу, але треба ще і мало знати, треба ще й виконувати ці свої обов'язки.
Сьогодні у перших телевізійних консультаціях на Першому західному ми говорили про те, що робити, якщо вам неналежно здійснили нарахування чи перерахування пенсії. Якщо ваше право на отримання гарантованого державою розміру пенсійного забезпечення порушено, ви звертаєтесь у суд, доводите його, отримаєте виконавчий лист, і далі виконавча служба зобов'язана вчинити всі дії для повного фактичного виконання судового рішення. В ситуації пана Ігора і у даній категорії виконавчих проваджень виконавча служба робить наступні кроки. Перше, скеровує на адресу боржника, тобто органу пенсійного забезпечення, вимогу про виконання рішення суду. Після спливу добровільного терміну для виконання даного рішення виконавча служба скеровує повторну вимогу. У випадку невиконання рішення суду державний виконавець вправі винести постанову про накладення штрафу на орган за невиконання судового рішення. Штраф також накладається у подвійному розмірі у разі подальшого невиконання виконавчого провадження і відповідно судового рішення. Якщо орган влади Який є у виконавчому провадженні боржником, все-таки не виконує рішення, тоді державний виконавець звертається до правоохоронних органів про відкриття кримінального провадження щодо невиконання судового рішення. Маємо успішні приклади конкретних людей, коли люди в судах доводили своє право мати більший розмір пенсії і завдяки діям виконавчої служби отримали повне і фактичне виконання судового рішення і нарахування того розміру, який гарантований відповідними положеннями чинного законодавства.
Проблема: виконання судового рішення про зобов'язання управління пенсійного фонду перерахувати та виплатити призначену пенсію із врахуванням до заробітку державного службовця для обчислення пенсії. Як вирішити проблему? Звернутись до суду з метою захисту права, отримати рішення суду, яке набрало законної сили, і виконавчий лист, надати виконавчий лист до відділу Державної виконавчої служби, здійснювати постійне ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, реалізовувати інші права як сторона виконавчого провадження, отримати повне виконання судового рішення.